Всім доброго дня! Сьогодні в студії мій дідусь Василь Навугольник, і ми сьогодні хочемо трошки обговорити цю ситуацію, це звільнення Залужного, та також мій дідусь хоче поділитися своїм життєвим шляхом з вами, тому що дуже багато з вас в коментарях запитували про це, попросили про це, і взагалі дуже цікаво і нам приємно спілкуватися з вами, і ми дуже вдячні за всі вподобайки, за всю підтримку, за підписки на канал. Це просто мотивує, це просто надає нам натхнення повертатися до спілкування з такою прекрасною аудиторією.
Шановне панство, ви знаєте, я сьогодні прочитав для мене, наприклад, може і для, ну то не може, напевне, для всіх свідомих українців про звільнення нашого міністра війська українського, пана Залужного. Щось мені тривожно на душі стало. Так тривожно, що от такі, таких патріотів, розумієте, якось то викидаються. А от як подивишся на ті їхні фотографії, як вони фотографуються там, е, ті керівники вищі, і разом із паном президентом, а вони якось непотопаємі. Я би не сказав, що вони є патріоти. Мене то дуже тривожить і здивувало. Я тут далеко від держави нашої, але мені здається, що до добра не, не приведе. Я думаю, що люди повинні тому дати оцінку. І, і саме головне, е, треба задуматися тим сімдесят трьом процентам, що проголосувало е, за президента, за Верховну Раду, що вони зробили. Ви знаєте, мене обіймає тут страх. Ми постійно повторюємо одні й ті помилки. Як ну десь доходимо до якогось вже такого, ніби е, вже якось укріплюємося все, бах, і знов не то, і знов біда, і знов кров, і знов сибірські табори. Невже нас то не навчило? Жах. Я то, я то не, не можу пережити, не знаю, як то буде далі. Но то не добре є для нас. Ну і хочу вам ще сказати на одноразові звернення е, наших підписників, глядачів. Е, деякі запитують про мій життєвий шлях.
Е, ви знаєте, не хотіло б ще такої собі якоїсь реклами робити, бо то таке, то не потрібно. Але пару слів скажу, такий свій життєвий шлях. Дуже так коротенько, стисло. Я, ви, я, ви знаєте, що я з Любешки, ви знаєте, і так задумуюся, і вийшло мені так якось за шкільні роки. Я не можу не згадати свою першу вчительку Сарабаю Ольгу Михайлівну. Її, напевне, знають. Прекрасна, прекрасна була вчителька, директор школи Третяк Тарас Тимкович. Ну, був надзвичайно дисциплінований, ерудований директор школи. Потім багато інших, Чемеринська там була, ну багато інших, Єгорова була, ну багато інших. Єгорова була на Плоскій, трохи тут у нас в Любешці, потім були ще на Плоскі класи, вона на Плоскі була. Ми ще вчилися в старій школі, і по тих, і по хатах, і в Кобрановичі в хаті я вчився, в Гутника в хаті я вчився. Ще, ну, та не тільки я, багато вчилися. Ви розумієте, пізніше вже якось так виходило, дальше, дальше був так у нас Проскурницький, то і за нього так, ну вже пізніше трошки, то і за нього, там з його допомогою до, до села зробили дорогу, бо його дружина, я не знаю, чи то так, але казали, що його дружина була якоюсь чи родичкою, чи сестрою колишнього, е, чи він був головою обласної ради, чи перший секретар обкому партії Стефаник. Ну, то було, і зробили до, до села дорогу. Ну, Проскурницький нормальний був, нормальний був. Ну і я ходив до школи, і так якось то, знаєте, ну, тяжко було тоді. Але потихеньку, потихеньку і вибралися з тої, з тої біди, з того колгоспного раю. Ну, багато я, багато я, знаєте, так, як собі пригадаю, дуже скоро я пішов працювати, дуже скоро пішов працювати. Ну, я вам вже розказую про свій шлях. Про... Потім якось так вийшло, пішов до Львова, ні, перейду до війська, а потім з війська до Львова, потім зустрів свою дружину Мирославу, з якої прожив майже п'ятдесят років без чотирьох місяців. Прекрасна людина була. Ну, так сталося.
Там, ну, так сталося. З прекрасного села у нас, з Тушного недалеко було від нас. Село Тучне, прекрасні батьки були її по материнській лінії, були всі в Сибирах, по Воркутах. Прекрасна була моя теща, грамотна була вона колись, вона колись вчилася у Львові в рідній школі, і потім вчителювала в селі. Ерудована була жінка така, молодець, молодець. Я не раз собі з нею, ми посідали за стіл, і такі в бесіді вільні розказували. Ну, і є, є що, ви знаєте, якби то, що розказав, тут багато, потім, потім в селі у нас, ну, знаєте, у нас зараз так хор є в селі, дуже гарно, дуже гарно колядують, бо наше дуже мальовниче село, люди працьовиті, культурні, розумієте, якісь доброзичливі всі, стараються якби один другому допомогти, ну, прекрасно. Ви знаєте, і так собі згадую, коли ж керував церковним хором Баран, він, він монах, коли ж як розігнали унові монастир, і потім дівчат тих монахинь і монахів порозганяли, ну, він прийшов до нас, пристав там в хаті, жив. І прекрасна була людина, майстер, і коваль, і годинниковий майстер, і зварник, і кравець, ви знаєте, і скрипач, і хор. Ну, то прекрасна була, ну, прекрасна людина була. Та й господарі у нас були, знаєте, яку, в якому е, прекрасному, е, знаєте, такому стані Василь Комар тримав церкву на той момент, е, коли більшовики е, там витворяли чудеса, і він то зуміг, то тримав не раз, він, бідолаха, викликали його туди в район до тих праведників світу, ну, але він того не полишивши, прекрасно був, був господар. Ну, ну, прекрасний. Ви знаєте, ще можу сказати за таких господарів, як е, був е, та Скрута, зараз його дочка е, керує е, будинком, будинком просвіти в Любешці Марія. Її та батько був прекрасний господар, мі, мідяний Василь, чи я забув вже, як його, чи Михайло, коли ж казали Куцу, його прекрасний був господар, шутник був, Іван, Шоню йому казали, хорист був, ну, при, ну прекрасний, прекрасний, ви розумієте? А яка, а Лаба який, історія, то він як розказував е, за ту свою історію Лаба, то я заслухав, що він часто йшов до магазину і вступав до мене, я сидів в селі на подвір'ю там, і він йшов, і то мені розказував. Мої однокласники, ну хоч багато зараз їх немає, розумієте, а з нашого села, з моїх однокласників і скоріше вийшли і, закінч... і закінчували хлопці консерваторію, як Наугольник Олег закінчив консерваторію, Кіцера Степан політехніку закінчив, там Віра Чмир закінчила університет. Ну, багато, Бойко Ярослав закінчив університет, там не перерахуєш скільки. Нижчі учбові заклади закінчили там Дудич Іван, там Рудницький Олег, ті, що я знаю, десь одні, однорічки мої, там інші. Ну і, знаєте, наше село і були і артисти балету були з нашого села. Ви знаєте, село наше прославилося. Але хочу окремо сказати за артиста балету, то мій син був Роман. І як він почав, як він почав танцювати, він був в Києві, танцював в балеті, потім я його взяв, попросив, що він до Львова відкріплення, там колись було, треба було відкріплення брати, його направляли в київський балет, але я ледве просив, що в міністерстві, щоб його дали відкріплення, його взяли до Львова зразу, але я дуже зле зробив, бо то у Львові були такі директори театру, не патріоти нашої держави, а, напевне, приспособленці. А мені простить Господь, і їм, може, не знаю, один вже неживий, Дорожівський там такий був. Я мав з ним розмову, і вони, і потім був, ну не знаю, зараз я забув, як він, він зараз помер вже, такий малий, малого росту, забув, ну, най, найбільше він на сина, що він що він звернеться в Комітет державної безпеки, він націоналіст. Ну і син мусив мій покинути театр і поїхав, працював у Братиславі, в Пражі працював, в Словенії працював, в Любляні. Багато потім поїхав в Данію, місто, я не пам'ятаю, як його називали. Ну і так він вже більше до Львова не повертався, бо йому пришивали вже політику. Бачите, яким самоїдством е, так якось нас, українців, завжди відтискали. Відтискали, так, так воно і, і зараз є. Так само і от і з Лужним. Не, з Залужним, так, Залужним. Знаєте, і, ну, така історія е, маленька моя. Багато б ще хотіло ще розказати про свій такий шлях. Ну, не дуже був, знаєте, бо не було ні кола, ні двора. Як ми з жінкою одружилися, не було ні кола, ні двора. А так, ну, що в натяжку було? Так було скрутно жити, що, ну, але, слава Богу, якось давав собі раду. І так воно пішло, багато зустрічав людей на своїм, на своїй ниві, які допомагали мені були. І такі люди, щоб я навіть не хочу за них споминати, бо то би їм рекламу робив, я не хочу. А от такі люди, що можна на де було положитися, ну, ну маса. Я, знаєте, я робив в такій сфері е, з людьми, постійно з людьми. І я так, е, а коли ти робиш з людьми, е, ти черпаєш від них все, і вони тебе теж наскрізь бачать, що ти є. І скільки до мене людей не приходило, ви знаєте, ну різних, різних були люди. Але я завжди, коли ми, я збирав на нараду своїх працівників, я завжди їх просив: шановне панство, я розумію, є такі моменти, що ви можете допомогти, а є такі моменти, що не зможете допомогти. Не відрізайте відразу різко людині, поговоріть, розкажіть, пообіцяйте, що будемо старатися щось зробити, що, що, щось зробити, бо якщо ми людину зразу настроїмо проти себе, ну, ну що ти скаже про нас? Нічого не скаже, що ми. І так, ви знаєте, і люди мене, мої, з якими я працював в тих організаціях, завжди, завжди мене підтримували.
Ну, може, може її не підтримували, але ніхто так е, в очі або поза, поза очі, а може поза очі і говорили, але завжди я старався з людьми якось так переговорити, щоб то було м'яко. Ну, але а були такі, знаєте, що приходилося сказати: шановний, до сьогоднішнього дня ти працював чи рахувався, ми тебе терпіли, а от вже з завтрашнього дня ти, напевно, вже підеш на свій хліб, ну, ти не бажаний в тому колективі. Ну, були такі, були такі. Але ви знаєте, я після того зустрічався з тими людьми деякими, ну, вони мені не сказали нічого поганого і, ну, може, може, в очі не хотіли казати, <laughs> але можу тепер сказати, бо одного разу я зустрів на базарі, на привокзальному, свою колишню працівницю. Ну, і я йду, вона йде напроти мене, я йду. І так мені якось приємно було, що я побачив свою працівницю. Я підходжу до неї, доброго дня, доброго дня, вона до мене: о, добрий день, Василь Іванович. Я говорю, як ти поживаєш? Та як поживаю? Та мучуся. Я кажу, а чому, чому ти так мучишся? Ну, ви, ви мені дали ну, одну кімнатку, а тим дали іншим інші кімнати. Ну, так, з вашої сторони нечесно. Ви знаєте, мені якось так було на душі. Так мені щось стало прикро, я кажу, ну, а ти пам'ятаєш, як ми тебе вселили в ту кімнату? Ти пам'ятаєш, як директор жиркомбінату тебе виганяв, бо то був гуртожиток жиркомбінату, там був прекрасний директор жиркомбінату, ну, прекрасна людина була, Микола Єлізарович. Він мені, він для нашого ЖЕКу віддав гуртожиток, і я е, тим гуртожитку, я не знаю, може, десятьом, а може більше людям дав квартири там по кімнаті, по дві. Ви розумієте? А я говорю, ти пам'ятаєш, тебе хотіли вигнати, я, скільки я раз ходив і говорив, ще тоді він не був нам передав гуртожитка. Я говорив, не виганяйте, то наша працівниця. От Микола Єлізарович, якось треба, то він потім мені каже, Василь Іванович, забирайте собі той гуртожиток і робіть собі з ним, що хочете. Ви знаєте, ми забрали той гуртожиток і донині, донині там живе ну, десь десять, дванадцять чи п'ятнадцять сімей наших.
І, знаєте, а, а так мені було то прикро, та я не хотів погано нічого зробити людині, не дали. Там десь її кімната, якщо не збрехати, там ну, десь двадцять з чимось метрів, ще щось, ну я потім не міг вже дати ще якісь кімнату, бо в тих кімнатах і люди там, а ні, коло неї жила така одна панянка, і вона так мені крові випила, Микола, якби вона, напевне, не вона була, Микола Елізарович був би не того гуртожитку не передав. А вона там жила, вона колись працювала на жиркомбінаті, а потім чи її чоловік, а, її давали чотири кімнаті чи п'ять. А вона все відмовлялася, ще щось, щось хотіла, ще, а потім вже не давали. І вона так в тому гуртожитку лишилася. І коли нашої двірнички, вона зразу там жила, там я не міг її десь вигнати, бо я з нею стільки мав проблем, і що страшно було. Але потім все пройшло, і нічого, люди зараз там живуть прекрасно, і мають, і мають там по кімнаті, хто має по дві кімнаті. Там прекрасні люди, і я не знаю. Мені приємно, що, що так сталося, що Микола Елізарович віддав, а нам той гуртожиток. Я ще потім мав проблеми, бо в адміністрації залізничного району заступник голови адміністрації почав там трохи мене, чому-то я дав своїм працівникам, но є інші працівники, інших ЖЕКів. Ну, я кажу, ну та, <laughs> є інших ЖЕКів. Ну, я з Миколом Елізаровичем домовлявся, що він, я приймаю на, на баланс той гуртожиток, що, ну, я якось так, ну, вони від мене е, так відстали, і наші люди там залишилися, і, і донині всі живуть, там вже був в тому ремонт, я не знаю, е, місто якісь були виділили кошти, там вони щось зробили, якийсь ремонт, живуть нормально. От така історія маленька, а так, я знаю. А більше так, є що, є що, знаєте, розказувати за своє село, за перші, за перші ті автобусні рейси, але я на той момент я був в війську, але мені мама писала, як то зустрічали той перший автобус. Михайло Надибський приїхав першим автобусом. Надибський Михайло, він колись був шофер автобусу, там в селі він далі жив.
Хороша людина була, спокійна така людина. Він потім працював на турбазі шофером з моїм колегом Шозлом Іваном. Е, такі я, ми дуже такі товаришували. Е, ну, дуже. І він першим автобусом приїхав, його там так зустрічали, кажуть, в селі. То було велично тоді, бо, знаєте, до села автобус, то було страшне. А потім, як ми їхали автобусом вже з сіл приходили, то як рано їхали автобусом, <laughs> та, танці, танці були, тепер я говорю, якісь дискотеки, а колись були танці. Ми танцювали до ранку, і туди хто в автобус, і назад на роботу до Львова. А, а до ще до того, ніж автобус пустили, ніж я до війська йшов, то деколи ми були на танцях до п'ятої години, а потім йшли до Бібрики, а до Бібрики було дев'ять кілометрів. Дощі чи болота, приходиш до Бібрики, а автобус поїхав. Як доставити, а туди пішки прийшли до Глібовича, там поїзд є до Великих Глібович, до Львова. Приїхали, прийшли до Глібович, поїзд поїхав. Ну, то, ви знаєте, а у нас багато було, ну, з села йшло багато, тоді багато було молоді в селі. У нас тільки в класі було щось двадцять п'ять чоловік чи тридцять. Багато зараз вже нема, ви знаєте, хоч, хоч їх згадати. Беніча Івана вже нема. Нема, нема вже, так, нема. Нема Куприновича Івана, нема Марії Дудич, з Говдина Конечної нема, нема Марійки, колись казали Басарабишної, вже теж нема. Івана Задорожного мені сказали, що, що вже нема. Мого колеги Степана Миколєва вже нема. Знаєте, Катерини Кологурської вже нема. Знаєте, з тих таких, що от зараз ми ходили до школи, не знаю, чи може ще хто, ще хто, ще, ну не знаю, ще Леоні, Леоніда Мойсея нема, прекрасний, був мій товариш, теж, теж буду прекрасний товариш. Так що дуже багато моїх вже е, однокласників е, пішли, може я когось забув, я перепрошую, може я когось ще забув, але ну, нема вже, нема вже, жаль, жаль. А могли ще жити, могли жити ще довго, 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 довго. Але що зробити? Що зробити? Бог розпорядився і сказав, що мусите йти сюди до мене, я вас тут чекаю. Дякую, а щось когось ще буде Знаєте, інтересувало таке ж моє таке коротеньке життя, моєї родини, може, когось, може, будуть запитання, когось. Ну, якщо зможу, розкажу, якщо буде вас то інтересувати. От така моя історія, і так я до, добився е, такого життя і вивчив своїх дітей, і, і дочка закінчила три університети, і син закінчив е, університет і балетну школу в Києві, училище балетне. Віддавав все здоров'я, і щоб якось діти так не мучилися, як ми з дружиною мучилися, ви знаєте. Так собі, як починаю згадувати за то все, а є що згадати. Ну, не хотів, щоб так ще мучили, але ну що з того, бачите, якось так вийшло, що мої діти, син опинився в Осло, живе, дочка в Едмонтоні в Канаді з моїми дорогенькими внуками, ну, Маркіянчиком і Петрушом. Ну, а я
Добре, дякуємо вам, дорогі глядачі і друзі. Надіємося, що відео вийшло цікавим, інформативним і будуть ще випуски, якщо ви цього забажаєте. Всім гарного дня!